Гучний скандал на Дніпропетровщині. Працівники поліції заламали ветерана війни. У мережі пишуть, що він ніс службу у найбільш гарячих точках фронту і отримав важке поранення. Відео конфлікту чоловіка із правоохоронцями вже розлетілося соцмережами. Усі подробиці дивіться далі у матеріалі T S N ua. На Дніпропетровщині у місті Самар працівники поліції жорстко затримали військового з інвалідністю. Подія сталася увечері одинадцятого грудня. Після непорозуміння з патрульними щодо нібито порушення П Д Д, до водія застосували грубу фізичну силу, вклали на асфальт, заламали руки і надягли наручники. Поки ветерана упокорювали кайданками, він просив поводитись по-людськи. Кричав, що у нього зібрана по шматочках рука і вставлена пластина. Але поліціянти на це не зважали, російською мовою застерігаючи ветерана не сопротивляться. Один із патрульних назвав ветерана інвалідом на голову. Військовий зафільмував спілкування з правоохоронцями на телефон. І відповідне відео оприлюднили в мережі.
Ознайомимося, будь ласка, з цими двома особами. Це одинакова хуйня, одинакова, везде вона происходит. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Так, документи, у мене багато документів на транспортний засіб. Є? Конечно.
Ну,
Все є. Ось, будь ласка.
фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А я у вас інвалідність.
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Я
Ну, ти охуєвший мужичок, я не пойму, или що? Дальше.
Сука! Та в мене право поломано, що ти делаешь? Ну так підніми мене, ну!
Руку вытянь вторую.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите?
Руку вытянь.
Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
Руку вытянь вторую сюда.
А!
Сопротивляйтесь, руку дайте. Не сопротивляйтесь.
Та вона тут пластина, ви мені вивернете, сломаєте її щас!
Руку вытянь сюда.
Ну, що це за бред?
Руку вытянь.
Та дай встану, не ламай руку мені, ти можеш бути чоловіком?
Руку вытянь.
Фух. Жестко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встань.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники. Вы задержаны.
Я не понимаю. Ким? Скажи, ким я задержан? На, забери мій телефон, чуєш? На, и снимай все до упора, сейчас поедем в отдел. Дай встану я.
Нет.
Одень наручники мені.
Сначала наручники, потом встанешь.
Та не ламай руку. Ти можеш не ламати руку?
Руку назад. Я предупреждал много раз.
Можеш? Чим? Що ти предупреждав? Ти вообще не предоставив.
Да руку засунь назад, я не буду не ломать.
Гляньте, люди інваліда війни ламають! Мусора!
Правоохоронці силою затримали чоловіка. У неофіційному телеграм-каналі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади заявили, що постраждали військовий двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади з позивним «Ямаха», який після важкого поранення має металеву пластину у руці. Сам затриманий описав ситуацію так.
Сьогодні мене було заарештовано за вимогу предоставити до ознайомлення документи працівників поліції. Як вони самі затверджують, затримали мене за дрібне хуліганство, тобто мати відносно правопорушень та знущань зі сторони поліцейських. Правопорушень мого автотранспортного засобу не було, що підтверджує відсутність постанови та фактичних доказів. Чого не сказати про їх авто. Поліцейський спочатку знущався, що не розуміє, про які документи йде мова і що в нього їх багато. На моє неодноразове зауваження, що я інвалід, сказав, що я інвалід на голову. Далі в відео. Навіть не знаючи, що я зазнав тяжких фізичних та психічних порушень на війні і по теперішній час лікуюсь вже більше півтора року. Хочу добитися правосуддя та показати народу, з чим стикнувся я, повернувшись з війни. Прошу надати розголосу, бо я налаштований йти до кінця і бути вірним присязі захищати народ України.
Після того, як відео завірусилося і подія набула розголосу, у поліції відреагували попереднім офіційним поясненням. Поліція Дніпропетровської області проводить перевірку щодо дій правоохоронців. У соцмережах поширилось відео, де поліцейські на вулиці затримали чоловіка. За цим фактом керівництвом главку розпочато службову перевірку, аби встановити правомірність дій наряду поліції на місці події. З'ясовуються всі обставини. Інформацію буде оновлено. А що про цей скандал думаєте ви? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал T S N і тисніть вподобайки.